Котолюбам і собаколюбам приготуватися. На часі щотижнева рубрика «Прихисти пухнастика». Продовжуємо розповідати про безпритульних чотирилапих. Знаки долі всюди, помічали? Головне вміти їх розгледіти. Спробуйте розгадати підказку, яку від Всесвіту надсилає вам ця кицюня. Придивіться уважно, на шорстці чітке зображення серця. Цей знак для тих, кому не вистачає кохання у житті. Пухнаста принесе його вам у дім. Через чорну цятку на мордашці її назвали Монро. Природа подарувала кішці відмітні елементи зовнішності, аби надати їй особливого шарму і неповторної індивідуальності. За допомогою них Монро намагається привернути увагу своєї людини. Тож навіть стійким атеїстам тепер все достеменно зрозуміло, і серце точно знає, що Монро – подарунок від Всесвіту. Заберіть кицюню додому. А це кроша друга, блукає у пошуках домашнього щастя і нагадує, що вона все ще чекає на свого господаря. У пошуках родини й Арні. Дівчинка народилася на початку лютого дві тисячі двадцять третього року у одному із садових товариств від безпритульної собаки. Нині цуценя трохи підросло, проте кілька місяців від народження ані трохи не зіпсували її дитячої миловидності. Наразі щеплена від вірусних інфекцій. Згодом волонтери допоможуть із стерилізацією, навіть якщо Арні вже прилаштують у родину. Уважно подивіться в оченята цуценяти, в них добре видно прихильність до людини, майбутню відданість і честь. У Арні душа відкрита навстіж, а серце чекає, поки його заполонить безмежна любов. Годі обмежувати себе у бажанні завести чотирилапого друга. Вони ж джерело любові і домашнього затишку. Найбільша омана гадати, що все ще попереду. Зараз саме той час, саме той пухнастий час. Телефонуйте волонтерам, вони знають про своїх підопічних все і порадять, якого чотирилапого обрати саме вам. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.